Другий день всі комунальні підприємства міста та підрозділи міської ради працюють над ліквідацією наслідків удару ракетою, який Росія здійснила 19 серпня по Чернігівському драмтеатру. Ще в суботу Красну площу очистили від уламків та скла. Був відновлений проїзд транспорту. Безупинно чернігівці приносять квіти на місце трагедії. Багато хто з них сам вчора був на цьому місці, дехто втратив близьких чи знайомих.
Чернігів дуже компактне місто, тут всі люди рідні. Є, в принципі, загиблий брат моєї знайомої. Ну, трошки так не близько спілкувалися, але знаю цю людину. Дмитро Маглич. Ну і ми самі були вчора поруч. Це надзвичайний удар по місту, і хочеться, щоб країна-терорист відповіла за це зло.
Ситуацію станом на неділю обговорили на засіданні оперативного штабу міської ради, розпочавши з хвилини мовчання на вшанування загиблих. Загалом на зараз відомо про 163 постраждалих, з них 156 поранених та семеро загиблих. Всі, хто потребує, отримує необхідну медичну допомогу. 115 амбулаторно, а 41 людину госпіталізували. Десятеро з них потребували оперативного втручання. Наразі п'ятеро у важкому стані.
Що стосується на сьогоднішній день стаціонарних хворих, вони всі більш-менш є тяжкі, але стабільні. Інші теж знаходяться в стабільному стані на різних ступенях процесу лікування та відновлення. Лікарні всім забезпечені, медична допомога надавалась швидко в повному обсязі, затримок у нас не було і, в принципі, ми справились з цим навантаженням. На сьогоднішній день продовжують лікування пацієнти. Ті, хто вчора, кому була надана медична допомога і вони були відпущені додому, сьогодні прийшли на перев'язки, на інші процедури, які пов'язані з отриманими травмами. Є, і я так думаю, до кінця дня ще буде певна кількість звернень ті, хто вчора не звертався, але ж сьогодні відчув себе погано. Тому ми готові до цього.
Одну дитину відправили на лікування до Києва в центр «Охматдит». Також, за інформацією Владислава Кухаря, наразі лікарняні заклади міста забезпечені препаратами крові та медикаментами в повному обсязі. Вибуховою хвилею було пошкоджено більше 30 будинків. Деякі мають значні руйнування.
Значить, 5 покрівель, то, що зараз є, що не підлягають також встановленню поточним ремонтом. Треба буде капітальний ремонт проводити.
Влада міста вже звернулася до представників міжнародних організацій, які беруть участь у відновленні Чернігова, з проханням допомогти ліквідувати наслідки ракетного удару. З наступного тижня буде створений центр прийому заяв від постраждалих.
Ми зробимо в сховищі одного з закладів, ну, в укритті, скажімо так, такий центр, І через відділ звернень громадян, і через ЖЕКи, ну, Деснянський ЖЕК, да, ну, Деснянський, Новозаводський, ми донесемо до людей постраждалих, тобто ми не будемо робити оголошень з адресою, ми не будемо про це говорити публічно, але обійти треба людей і повідомити, де це місце і графік його роботи.
В цьому центрі будуть присутні представники міжнародних благодійних фондів, які зможуть надати чернігівцям фінансову підтримку, будівельні матеріали або допомогти із виконанням ремонтних робіт. Також постраждалі зможуть отримати психологічну допомогу або необхідні продукти харчування. На початку тижня виконком міської ради розгляне питання виділення коштів на першочергові роботи.
Сьогодні ми вже перейшли в фазу стабілізації, працюємо безпосередньо з над вивченням потреб людей, ну і з задоволення цих потреб.
Зараз іде ліквідація наслідків удару. Уламками були пошкоджені не лише автівки, припарковані біля драмтеатру, а й громадський транспорт. Зокрема, і один з тролейбусів ЧТУ. Легкі поранення отримали водій та кондуктор. Також були обірвані лінії тролейбусної мережі.
Визвали енергослужбу, поліція не пустила, робила свої, скажімо так, заходи. Десь о 18:20 нас запустили, і за годину всю контактну мережу, що була на площі пошкоджена, відновили.
На сьогодні транспорт працює в звичному режимі. Комунальні служби міста ще з суботи розчищають двори, прибудинкові території та прилеглі до драмтеатру вулиці.
Спочатку прибрали територію, яка далі від епіцентру вибуху, і потім вже рухаємося ближче безпосередньо до театру. І коли дадуть доступ, то буде прибрано повністю.
Були в тій чи іншій мірі пошкоджені будівлі кількох закладів освіти. Найбільше постраждала школа номер 3.
Вчора розібрали вже всі розбиті вікна. Виявилося, що 93 вікна ушкоджено. Це не тільки розбиті, а це і вікна, в яких ушкоджені механізми відкривання фрамуг, бо ті вікна, які стояли на провітрювання, там фрамугу просто вишибло і, відповідно, вона залишилась ціла, переважно впала на парти, але механізми ушкоджені, що ми не змогли самі, принаймні, поставити в більшості кабінетів на місце. Ушкоджено дуже серйозно спортивну залу, всі вікна абсолютно вибиті.
Склом від вікон був засипаний нещодавно збудований футбольний майданчик із штучним покриттям. В кількох кабінетах обвалилася стеля, пошкоджені двері. Наразі стоїть питання, чи встигне школа відновити приміщення до початку нового навчального року. Для усунення пошкоджень, за підрахунками управління освіти, необхідно 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Постраждала і будівля міської ради. Там знову вибуховою хвилею вибиті вікна. Але кошти на ремонт не виділятимуться. Будуть виконані мінімальні роботи, щоб закрити вікна. Наразі правоохоронці проводять розслідування обставин трагедії. Виконуючий обов'язки міського голови застеріг від маніпуляцій. В тому, що сталося, винна лише держава-агресор. Але Олександр Ломако наголосив, що слідство має також встановити, хто давав дозволи на організацію заходу.
До мене Приблизно 2 тижні назад зверталися там представники організаторів чи там хтось від організаторів з проханням надати в Чернігові приміщення для проведення цієї виставки з укриттям десь на 200-250 людей. Я відмовив. Ну, я їм відповів так, що у нас таких приміщень немає, це правда, тому що у нас такі приміщення – це тільки школи. Ну, в школі це маразм проводити виставки дронів, а інших приміщень з сховищем на 200-250 місць міста немає. Та якби було, то ну, точно це невірно. Я їм відмовив. І все, більше в мене з ними ніяких контактів не було.
Згідно з анонсом, цю подію проводили у співпраці з Чернігівською обласною військовою адміністрацією. За інформацією самих організаторів, захід було погоджено саме з ОВА.
Чернігівці чітко усвідомлюють, що у нас військовий стан. В умовах військового стану за безпеку, за аналіз загроз потенційних мають займатися військові адміністрації, як вони вже створені. У нас в Чернігові їх цілих дві військові адміністрації. Нахрена тільки? Це риторичне питання, тому що ми бачимо, що їх цікавить, які питання. А коли доходить до безпеки, то усьому винна місцева влада. Люди розберуться, зроблять висновки.
В місті з 19 по 21 серпня оголошена триденна жалоба за загиблими.